Військові дії та обстріли руйнують житлові будинки і підприємства, інженерні споруди та складські приміщення на території України. Внаслідок цих руйнувань утворюється безліч відходів. Всю цю суміш необхідно безпечно розібрати, відсортувати та якнайбільше повторно використати. Стале поводження з відходами руйнувань – важлива екологічна проблема, вирішення якої полягає у максимальному рециклінгу з метою мінімізації шкоди навколишньому середовищу. Відходами руйнувань ми називаємо залишки будівель і споруд, нерозірвані снаряди та уламки, які їх зруйнували, акумулятори, матеріали оздоблення фасаду та приміщень, металопластик і скло, армувальна сітка, мінеральна вата, залишки покрівлі, уламки деревини, а також побутові речі – одяг, бій техніки та меблів, побутова хімія, посуд, небезпечні відходи, серед яких аптечки, градусники, люмінесцентні лампи, азбест.
Після кожного удару снаряда чи ракети по нашим містам і селам я завжди радію, якщо немає вбитих чи поранених людей. Але навіть тоді залишається величезна проблема. Купа будівельного сміття, руйнувань війни. В найгіршому випадку руїни надовго залишаються в тому ж стані нерозібрані, стають об'єктом потенційної небезпеки. В тих руїнах залишаються невеликі рештки вибухових матеріалів, малі, але гострі уламки металів, залишків ракет. Наша команда фіксує наслідки воєнних дій. Ми бачили багато відходів руйнувань, знищені населені пункти. Оскільки воєнні дії тривають, то, на жаль, таких відходів буде все більше і більше, тому з цією проблемою щось треба робити системно, бо нам ще відновлювати нашу країну.
Дані про кількість відходів руйнувань досить суперечливі. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Мінінфраструктури повідомили, спираючись на звіти постраждалих територіальних громад на підконтрольних Україні територіях, які були постраждавшими від російської агресії, утворилося близько шістсот тисяч тонн відходів руйнувань.
Повторно використовується лише шість відсотків з них. Водночас влада Маріуполя підрахувала, що лише на території тимчасово окупованого міста, де знищена кожна друга багатоповерхівка, накопичилось близько десяти мільйонів тонн цього виду відходів.
Для розуміння, близько шістсот тисяч тонн побутових відходів складовано на сміттєзвалище Валявка Південна. Щорічно промисловий Кривбас складує близько двохсот мільйонів тонн промислових відходів.
Будь-яка з цих цифр говорить про великі площі земель, які будуть зайняті новими сміттєзвалищами. Адже за офіційними даними, більша частина полігонів в Україні вже переповнена.
Щоб цього не сталося, треба піддавати відходи руйнувань максимальному рециклінгу. Світовий досвід говорить, що переробити і використати можна від сорока до дев'яноста відсотків відходів руйнувань.
Система поводження з відходами від руйнувань безумовно має розпочинатись з перевірки на наявність вибухових речовин та розмінування представниками Де Ес Ен Ес.
Далі купу зруйнованому, як передбачено чинним законодавством, треба максимально розібрати та відсортувати. Окремо треба відсортувати плити, колони та інші відходи, які можна використати повторно. Та, звісно, відсортувати небезпечні відходи, побутові і, і таке інше.
Для цього слід виділити за можливості на місці майданчик для збору та тимчасового зберігання відсортованих матеріалів. Далі їх слід вивести на підприємства з переробки окремих видів відходів або максимально переробити на місці за допомогою спеціального обладнання.
Роботи з переробки відходів руйнування мають координуватися виконавчим органом місцевої ради. Окрім того, порядком передбачено, що якомога менше відходів від руйнування має бути захоронено на полігоні, таких як, наприклад, азбест або інші відходи, які неможливо вдруге переробити.
В Україну зайшли передові світові компанії, які принесли свій досвід і свої технології розбору будівель і переробки відходів руйнувань. Використання вторинних будівельних матеріалів з перероблених відходів дозволить здешевити бюджет відновлення України десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Наші українські компанії також включаються в ці процеси, переймають досвід своїх закордонних колег і, на жаль, обстріли продовжуються, воєнні дії продовжуються, кількість відходів руйнувань збільшується, тому цей досвід буде дуже корисним в подальшому у процесах відновлення і відбудови нашої країни.
Сподіваємось, незабаром в Україні з'являться підприємства з переробки відходів руйнувань, а також підприємства з виготовлення техніки для демонтажу зруйнованих будівель. Для цього необхідно врегулювати низку питань в законодавстві України.
Станом на середину дві тисячі двадцять четвертого року в Україні не передбачені обов'язкові лабораторні дослідження відходів на токсичність, визначення необхідних механічних та фізичних показників. Відсутня нормативна база щодо використання вторинних продуктів для виготовлення будівельних матеріалів. Не зафіксовані в законодавстві лояльні умови для будівництва нових переробних підприємств або перепрофілювання існуючих, які мають недостатньо завантажені виробничі площі.
Досить Труїти Кривий Ріг з початку війни приділяє дуже багато уваги питанню Правильного поводження з відходами руйнації. Нашою організацією було підготовлено аналітичний матеріал «Сліди війни», який, до речі, ми передали до стейкхолдерів, які вирішують це питання, в якому описуємо масштаби проблематики відходів руйнувань під час війни та надаємо свої пропозиції, як вирішити цю проблему. Окрім того, нашою організацією було підготовлено пропозиції до виконавчого комітету Криворізької міської ради для правильної організації поводження з відходами від руйнувань відповідно до порядку, який ми вище згадували. На жаль, поводження з відходами руйнування для України буде ще довгою проблемою, яку треба буде вирішувати суспільству, та новою екологічною проблемою, яка стане топом ще на довгий час.